Штучний інтелект, тут штучний інтелект, там штучний інтелект, всюди штучний інтелект. У кожного в мобільному телефоні штучний інтелект. І отак от, якщо задуматися, а от через декілька років, добре, через декілька десятків років, хто буде керувати цим світом? Людина чи штучний інтелект? І наскільки цей штучний інтелект є реально інтелектом? От всі питання, які є у вас з приводу штучного інтелекту, зараз у нашому сюжеті. Ні, я штучний, а от ти я не знаю навіть.
Дивлюсь, що ти справжній.
Перевірте своїх рідних, між іншим. Про всяк випадок.
Світ технологій уже давно став невід'ємною частиною нашого життя. Те, що ще вчора здавалося фантастикою, перші комп'ютери, інтернет, розумні гаджети, сьогодні стало буденністю. А тепер на арену вийшов новий гравець – штучний інтелект або ШІ. Але ейфорія від його можливостей поступово минає. Настає момент, коли захоплення змінюється насторогою. ШІ не просто інструмент, а сила, що змінює правила гри. Google, один із технологічних гігантів, уже відкрито говорить: той момент, коли штучний інтелект стане розумнішим за людину, ближче, ніж ми думаємо. Тож давайте разом розберемось, чого чекати від майбутнього з розумними машинами, які можливості відкриває ШІ і які загрози вже на горизонті. Перш ніж говорити про те, коли ШІ зможе перевершити людський інтелект, варто розуміти, з чим ми маємо справу. Штучний інтелект – це технологія, яка дозволяє машинам думати, аналізувати, навчатися на помилках і навіть приймати рішення. Від фільмів, які нам радить стрімінговий сервіс, до безпілотних авто та роботів на заводах. ШІ вже давно став непомітним, але потужним учасником нашого повсякденного життя. Для кращого розуміння того, як штучний інтелект просувався вперед, давайте розглянемо кілька ключових етапів його розвитку. У 1997 році комп'ютер Deep Blue вперше переміг чемпіона світу з шахів Гаррі Каспарова. У 2016-му AlphaGo обіграв найкращого гравця планети у складну логічну гру Go, застосовуючи нестандартні стратегії, які шокували навіть досвідчених гравців. І це був не просто холодний розрахунок. ШІ демонстрував щось схоже на інтуїцію. Ну а з 20-х років ми стали свідками розвитку великих мовних моделей, таких як GPT. Тож, коли саме штучний інтелект стане розумнішим за людину, у Google запевняють, час у нас ще є. Попри всі технологічні прориви, машини поки далекі від того, щоб мати справжню інтуїцію, емоції чи здатність до креативного мислення. Тобто штучний інтелект – це не супергерой, який вже завтра захопить світ, а радше геніальний учень, який досі вчиться розуміти найскладніші аспекти нашої психіки.
Фахівці наголошують, поки що машинам бракує трьох ключових якостей, які роблять нас людьми. По-перше, емоційний інтелект, який дозволяє нам відчувати, співпереживати та будувати стосунки. По-друге, справжня творчість, яка народжується з досвіду, болю і натхнення. І по-третє, здатність бачити світ через усі органи чуття, сприймати його глибоко і багатовимірно. Саме це поки що не під силу жодному коду. Але уявімо, що фантастика таки стане реальністю. Однією з найгучніших і найсміливіших ідей у сфері ШІ є концепція технологічної сингулярності, яку просуває футуролог Рей Курцвейл. Це момент, коли штучний інтелект не просто зрівняється з людським, а піде далі і почне розвивати себе сам. Прогрес стане вибуховим, непередбачуваним і, можливо, вже неконтрольованим. Ліки від раку, безсмертя, колонізація Марсу звучить як утопія. Фантазуємо далі. 2035 рік. Персональні ШІ-помічники вже норма, як смартфон у кишені. Вони стежать за нашим здоров'ям, керують фінансами, вирішують, що нам їсти, куди летіти, як будувати стосунки. В освіті віртуальні наставники, які блискуче розробляють персональні програми навчання. А на заводах, у банках, у логістиці роботизовані системи, що не помиляються, не втомлюються і не страйкують. Через півстоліття межа між людськими рішеннями і алгоритмами майже зітреться. ШІ візьме на себе управління містами, транспортом, екологією та енергетикою. Міста майбутнього стануть живими організмами, де все від освітлення до безпеки контролює розумна система. У медицині штучний інтелект зламає бар'єри старіння, гени редагуватимуть ще до народження, а хвороби стануть рідкісним винятком. ШІ також створить віртуальні світи, куди ми можемо подорожувати замість реальної відпустки. Ну і зазирнемо на 100 років вперед. Там може початися нова епоха, постдефіцитне суспільство, де все необхідне створюється автоматично. А слово «робота» втратить звичне значення. Машини самі вироблятимуть і розподілятимуть ресурси, а людство зосередиться на творчості і дослідженнях. Звісно, це найоптимістичніший сценарій, де машини працюють на наше благо. Так, сьогодні штучний інтелект уже змінює правила гри. І хоч побоювання щодо безробіття, етики чи навіть безпеки не безпідставні, експерти вважають, що ці зміни відкриють перед нами нові горизонти. Ми стоїмо не на межі катастрофи, а на порозі епохи, де людина і технологія можуть не змагатися, доповнювати одне одного. Нові виклики породжують нові рішення, а отже, і нові можливості.